Наталі, я тебе вітаю.
Вітаю, Віктор.
Ми вже давно знайомі, тому ми не будемо робити якусь інтригу.
Мгм.
Знаю тебе дуже добре. Ось, і в першу чергу для нашої аудиторії хочу, щоб ти представила себе, розказала трохи про свою діяльність і чим ти займаєшся.
Так, добрий день, Вікторе, добрий день, аудиторія. Я Польова Наталя. В сфері HR більше 15 років, більше 7 років працювала з Віктором. Зараз пішла на ринок праці допомагати іншим підприємцям, відкрила свою агенцію, HR-агенцію Наталії Польової, займаюся рекрутингом, займаюся кадровим аудитом, налагоджуванням бізнес-процесів, адаптація персоналу, також працюю з адаптацією під час війни, з котрою, на жаль, зараз бізнес стикнувся з дуже великими проблемами.
Круто. Ну, можна сказати, що ти на передовій лінії в сфері праці, і все, що відбувається з країною, воно точно відображається у твоїй діяльності, і ти, як ніхто, добре відчуваєш ці складні моменти і, мабуть, запити людей, які шукають роботу, запити людей, які пропонують роботу, вони динамічно теж реагують на стан війни. Ми всі розуміємо, що війна, ну реально, це головна причина кадрової кризи, але що показує практика? Які наслідки цієї кризи відчувають компанії сьогодні? Що ти можеш сказати?
Скільки компаній почувають кризу?
Ну, взагалі, які наслідки ось ця криза наносить компаніям, ось який, можливо, такий головний біль, який проживають українці, українські компанії?
Да, я Дуже великий брак персоналу, особливо кваліфіковано, зростає конкуренція між компаніями, підвищуються витрати на утримання персоналу, це і ФОТ, це навчання, це якісь мотивашки, це Дополнительні якісь адаптативні моменти для ведення персоналу.
Угу.
Ну і, звісно, це, на жаль, йде уповільнення розвитку бізнесу. Це велика проблема.
Угу. Зрозумів. А якщо можна, скажи, будь ласка, така, може, в тебе є якась свіжа статистика нестачі персоналу, можливо, по регіонам, або як це зонально, може, якось відрізняється?
Так, я цей ринок продивлялася, дивилася свіжу статистику. Зараз більше 60% українців бізнесу вважають, що є нестача робочої сили.
Угу.
Понад, я буквально вчора <laughs> підозрювала, що буде це питання, і сиділа на кадрових всіх сайтах і перевіряла статистику. Понад 70 компаній повідомляють про значну нестачу працівників, тобто у них там до 60% нестача кадрів, вони задвоюють функціонал, і опять же це несе до збитків бізнесу.
Угу.
Ну, поки так зараз.
А якщо так аналізувати компанії більш глибоко, то, можливо, якісь є певні сфери, де більший дефіцит, а десь ситуація більш контрольована.
Так, агросфера страдає найбільше, там нема комбайнерів, нема кому в полі працювати, нема кому на фермах працювати. Як не це звучить, <laughs> та галузь, де є бронювання співробітників, але освіта. У сфері освіти також нікому працювати, це не тільки касається чоловіків, а ще й то, що повиїжджали дуже багато жінок. От, охорона здоров'я, енергетика, ну і промисловість.
Мгм.
Там, де потрібна сила, там, де потрібні самі людські процеси, там, на жаль, дуже великий процент.
Мгм. А скажи, будь ласка, чи працюють якісь класичні, ну, такі загальновідомі рішення підвищити заробітну плату? Які ось реальні інструменти є впливу на цю ситуацію, щоб знайти і якось ефективно закрити вакансії, недостаючі кваліфіковані кадри?
Підвищення заробітної плати, воно, в принципі, завжди мотивує, але на даному етапі життя, на жаль, ні. Зараз люди більш за безпеку свою та за стабільність, тому Зовсім інші інструменти – це гнучкі умови праці, гібридні графіки, тому що всі знають, що тривоги, обстріли, людям важливо відчувати себе безпечно. Це соціальні пакети у віді медстрахування, психологічна підтримка, допомога там сім'ям, інвестування у власні знання. Ще це розвиток, коли компанія ухиляє там заботу своїх співробітників, це також дуже важливо, це там безопасність, да? І оце все працює багато краще, ніж там підняття зарплатні на, не знаю, на 10%. Ну, звісно, це я кажу там про середній рівень персоналу.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що просто якесь таке примітивне збільшення заробітної плати, воно не вирішує одразу питання по персоналу, а треба більш комплексно заглиблюватися і давати певну цінність людини, яка для неї буде переважати, ніж просто грошовий еквівалент.
Так, так, 100%. Зараз це працює так.
А хотів вже спитати, дуже актуальна тема. Ну, ми розуміємо, скільки зараз військових у нас в країні, ті, які виконують свій долг, і вони сьогодні боронять нашу країну. І велика кількість є тих, які вже за різними причинами вже не у війську українському, але вони повернулися в звичайне соціальну сферу життя. І ось у мене таке питання: як взагалі на ринку праці наші військові, вони мають якісь переваги, допомогу з боку, може, з боку держави, можливо, якісь є від частних приватних компаній якісь пропозиції, може, є якісь алгоритми, за якими є ефективна взаємодія, щоб трудовлаштовувати саме цих людей.
Зараз вже йде військові ветерани, котрі повертаються додому, їм треба соціалізуватися. Це ще поки що невеликий потік, але вже такий значний. Є державні програми, котрі працюють з цими людьми, вони надають психологічну допомогу, Працюють з культурним бар'єром, вони також надають допомогу, якщо там великі компанії проводять тренінги, як вести себе, поводити з ветеранами, бо це вже вони везде, тобто з ними просто повинно навчитися жити і адаптуватися. Це люди серед нас, вони такі, як ми, і треба надавати їм повагу. Дуже часто серед них є проблеми ПТСР, стрес, труднощі з адаптацією. Це бізнесу треба розуміти і з цим працювати, бо їх буде більше і більше, і це вони будуть дуже велику частку займати кадрового резерву надалі.
А скажи, держава зі свого боку якось стимулює приватні підприємства залучати військових або якісь соціальні центри, де можлива комунікація таких ветеранів з частним сектором? Щось таке є у нас?
Так, є. Є центри, ну, не буду називати онлайн-адреси, вони є у Дніпрі і крупних містах, і навіть там невеликих селищах. Цим займаються військові адміністрації в основному.
А як підприємцю, у якого є потреба там, в вакансіях, звернутися до цього центру і, відповідно, можливо, дати можливість комусь, для когось це буде шанс просто працевлаштуватись? Як законектитись?
Просто пишете офіційний лист або телефонуєте, або дуже багато зараз HR-агенцій працюють з цим ресурсом.
Угу. Тобто шукати загальнодоступні якісь ресурси?
Да, загальнодоступні, воно в основному все відкрито, всі готові до співпраці.
Угу. Зрозумів. Ну, як ти вважаєш, для цих ветеранів треба якісь спеціальні умови працевлаштування або спеціальні посади, які якось корелюються з їх воєнним досвідом, і, можливо, це може бути часткою їх адаптації у життя?
Ну, це залежить від діяльності компанії, від кількості людей, котрих працюють у цій компанії, дуже багато факторів. Великі компанії зараз, наприклад, створюють цілі відділи, котрі працюють з ветеранами. Ось, для маленького бізнесу навчання і з цією проблематикою достатньо прийти там HR та керівнику.
А скажи, будь ласка, з точки зору того, що ти от сьогодні прийняла рішення і пішла шляхом власної справи, і це така персональна відповідальність, і самомотивація має тепер бути, бо ти як регулюєш цей процес вже незалежно від когось. Скажи, за час активної твоєї роботи як HR в компанії у нас, так і за власним досвідом, що ти можеш сказати про конкуренцію на ринку HR-ринку в Україні ось на сьогодні? Наскільки тобі складно знаходити себе на ринку і бути ефективною в сьогоднішніх умовах?
Себе мені не складно шукати. Я дуже багато, повторюся, да, років у цій сфері працюю, всіх знаю, мене всі знають. І, до речі, дуже багато замовлень від бізнесу на різний рівень персоналу, там починаючи від виробничого, то закінчуючи топ-менеджментом, там з ЗП сотні тисяч, наприклад, да, котрі готов платити бізнес.
Угу.
Але так, конкуренція серед таких, як я, велика, дуже багато HR працює за кордоном, дуже багато, і нестача, до речі, HR у бізнесу ще, тому що всі повиїжджали, самих HR. Але всі ж це така праця віддалена, але якось справляємося, людей нема.
Угу.
Оце сама велика зараз проблема, то що на ринку праці дуже велика недостача людей, все за кордоном. І чим, до речі, бізнес раніше прийме для себе рішення, що деякі посади можливо переводити на онлайн або на гібридний графік, тим скоріше він зможе розвиватися і закрити ці посади.
А скажи, будь ласка, з точки зору того, що ми пережили ковід, переживаємо повномасштабне вторгнення, це все обумовлює дійсно формат онлайну. Чи можеш ти навести приклад, чи знаєш ти, можливо, статистику, скільки працівників на онлайні працюють в середньому в українському бізнесі? Тобто, можливо, яка це була цифра до ковідні часи і яка це цифра зараз, щоб просто статистично зрозуміти динаміку.
Ну, цю інформацію я не пропрацьовувала, тому точної цифри я не буду вам казати. Але раніше, до ковіда, я можу сказати там про окремі посади. Отак от. До ковіда ми стикалися тільки з тим, що це в основному була IT-сфера, там SMM, маркетинг, вони всі переходили на онлайн. Наразі це дуже більше, набагато більше зараз посад, професій, котрі перейшли. Це менеджер по продажу, керівники, маркетологи, категорійні менеджери, бухгалтерія, фінанси.
Тобто ми бачимо таку активну динаміку трансформації, взагалі підходу до взаємодії з персоналом.
Тих, хто може. Так. Так, дуже гібридні зараз графіки і дуже компанії навіть виробничі. Ну, тобто, які там не продають послуги, не інтернет-маркетинг, а саме виробничі компанії, вони намагаються мінімізувати зараз кількість людей на офісі. Ну, це там, опять же, дає ту безпеку для людей, ну і, звісно, це дає якась певна економія для компанії.
Угу. Скажи, будь ласка, якщо зазирнути на 2-3 роки вперед, як кадрова криза може трансформувати українську корпоративну культуру?
Це, мабуть, будуть більш людяніші компанії. Компанії повинні трансформуватися, щоб працівники відчували себе більш цінними, більш безпечними для себе. Опять же ж, да.
Захищеними, так. Угу.
Компанія навчаться зростати у інших умовах, стануть сильніше. І я пам'ятаю там початок своєї кар'єри, коли там бізнес переходив з алих океанів в голубі, бірюзові їх ще називали. І тоді був такий культ обійми своїх співробітників. То через пару років ми до цього знову прийдемо. Але люди і культура будуть цінніші. Ну і самі процеси, і бізнес буде сильніший.
Угу. Угу. Хотів би ще, знаєш, ну, в ході бесіди з'являються питання.
Угу.
Мені цікаво, щоб ти поділилася своїм досвідом, яка сама, може, незвичайна в твоїй кар'єрі професійній була вакансія, яку ти закривала, і яка ще була супер якась топова посада, яку ти можеш собі ну, там, сказати, що я це зробила. Можеш поділитися, будь ласка.
<laughs> Ой, не незвичайно, у мене дуже часто незвичайні вакансії, я навіть не знаю. Ну, сама топова – це топ-менеджмент, там корпорації, генеральні директора, ну, такі в мене були. Це дуже складні вакансії, котрі приходиться в основному хантити звідки. Ну, у мене зараз є вакансія там з англійським язиком, щоб це бажано був з англійською мовою, бажано це був чоловік, виїзний.
Мгм.
<laughs> Це якась вакансія, мені здається, що там легше знайти якогось поні.
<laughs>
<laughs> Там, не знаю, рожевого, чим таку вакансію, ну, намагаємося. А незвичні вакансії – це В основному якісь виробничі, якісь вузькопрофільні, там більше були вони як не незвичні вакансії, а самі незвичні люди попадалися мені.
Угу.
Ось, вони трошки там творчі, там я металург, наприклад, а я там люблю грати на піаніно, хобі в мене <laughs> таке. Ну, тобто, такі якісь кандидати, котрі зовсім несопоставимі у них хобі.
Ага.
От.
Угу. Зрозумів. Скажи, будь ласка, як ти уявляєш ідеальне робоче середовище після перемоги? Яким має бути бізнес, щоб утримувати таланти і водночас залишатися гнучким у кризах? Таке дуже глибинне питання, яке, я думаю, що ми всі собі задаємо, воно дуже важливе для нас.
Адаптивний. Знову ж таки, адаптивний, бо, на жаль, якщо ми там вже пройшли тему військових ветеранів, вони прийдуть, повертаються, да, з деякими проблемами. Такі ж самі проблеми, але вони не так будуть виявлені, буде у мирного населення, нашого середовища. Це якісь там ПТСР, там реакція на гучні звуки, на крики. Тому бізнес сам попереду повинен бути адаптивний. То ми зможемо і ростити таланти, і утримувати таланти, і кріпчати.
Угу. Скажи, будь ласка, якщо б я був співробітником, який ось щойно зрозумів для себе, що він шукає щось нове, ну, відчуває потрібність, якийсь внутрішній виклик змінити роботу, направлення або компанію, які, можливо, там топ там три поради ти можеш дати тій людині, яка ось має таке бажання, і, можливо, їй треба допомога такого спеціаліста, як ти в твоїй сфері. От порадь, які мають бути прості, зрозумілі дії, щоб ефективно хоча б зробити кроки для того, щоб ефективно зайнятися цим питанням.
Так, ну, по-перше, <laughs> цей співробітник повинен визначити, що саме він хоче, або він хоче якось в паралелі рости, або він хоче до гори рости, там, до топ-менеджмента, залишатися у цій сфері або в цій компанії. Це дуже важливо, бо коли ти не знаєш свого напрямку, ти виходиш, тебе починає бити. Ти <laughs> попадаєш, не знаю, в аквапарк, на американські горки, це дуже складно.
Оце визначитись – це головне. Друге, якщо в тебе є таке бажання, це позбутися страху. От, позбутися страху. Нічого складного в житті не буває. Якщо ти помиляєшся, це ок, це твій досвід. От, це по-друге. Ну і по-третє, якщо вже таке рішення прийняв, то не відступати назад. Ту ступень, да, прошлого, минулого життя ти завжди можеш повернутися. От. Ну, але коли ти це зробиш, тебе все ж буде вибір, або йти вперед, або повертатися. Тому тільки успіху такому співробітнику. Але ж можна ще й в компанії залишитись, якщо там є можливість,
Ну так, ну ніхто ж не виключає вибір внутрішнього зростання, тому я і запитую, що які дії має співробітник, може, які опції використати, щоб рішення було він-він, максимально ефективним.
да, внутрішнього зростання. Максимально ефективним це, якщо це, наприклад, компанія з одним напрямком бізнесу, ну, такому співробітнику буде достатньо важко, там невеликі компанії. Але якщо є там група компаній, наприклад, це набагато простіше. Він може і сферу діяльності змінити, і піти по кар'єрній лістниці, і війти в якийсь проєкт.
Угу.
Ось, тому я ж казала, по-перше, це йому треба визначитися, що він хоче.
Зрозумів.
Да.
Скажи, будь ласка, у мене постійно є, ну я для себе відмічаю конкурентність онлайн-платформ, таких як Work.ua, і тебе, твою професію, HR-професію.
Угу.
Наскільки ця конкуренція заважає, або наскільки вона підсилює твою роботу і, ну, взагалі таку посаду, як HR, ну, як це співставно на ринку праці України?
Ні, взагалі це наш інструмент, котрий нам допомагає, але з цими платформами також треба вміти працювати. Бо деякі платформи розміщають для масовості там кандидатів, наприклад, резюме-боти. От. Дуже багато резюме кандидатів не відповідають дійсності. Дуже багато є людей, котрі отак міняють роботу, але Міняють прізвище, у мене таке було на моїй практиці, там кандидат, да, так його назвати, вже прийшов в третю компанію під іншим прізвищем, фамілії, там схожим, і там виніс телефон, там щось таке по мелочі, там не вийшов, бо щось там 45-й раз за неділю захворів.
Мгм.
Тому так, це наш інструмент, ми доповнюємо насправді друг друга, один одного.
Мгм.
Да? Ну, work і робота є, це ж не основні інструменти. Тобто треба знати ще інші канали. Це закриття вакансій 50%.
Я зрозумів тебе.
І то, і то там, якщо це менеджери, там більш осознані такі люди.
Наталя, я у всіх гостей, з якими ми робимо підкасти, знімаємо, питаю, в мене є таке стандартне питання. Чому український бізнес такий незламний? На твою думку, у чому секрет української цієї невмирущості?
Ну, тому що люди незламні в Україні. То, що у нас ДНК волі <laughs> у нас у кожного в крові. Ну, звісно, у людях, бо ми віримо в свій бізнес, ми віримо в розвиток, ми віримо в свою країну, і все буде ок.
Я тільки приєднуюсь до сказаного. Українці — це дивовижна нація, яка трансформується з такою швидкістю, яку це досвід, який мають вивчати в інші цивілізації, і ну, реально темпи цього розвитку, змінення, адаптивності, вони не співставні з тими іншими країнами, які є. І в силу самих різних обставин ми в чомусь є реально унікальними. І розвинені країни вже дуже ретельно і уважно слідкують за розвитком ситуації саме в Україні і імплементують певні штуки, які народжуються ось цій такій агресивній, але вольній країні.
Да, да.
Я тобі дякую за ефір і бажаю, щоб якомога більше людей, які звертались, закривали вакансії і робили українські компанії приємними, ефективними і всього тільки найкращого.
Дякую навзаєм, Вікторе. <laughs> Дуже дякую.